Привіт! Вітаю всіх на каналі Мама Намалюй! І сьогодні в нас з вами буде не простий урок, а справжній крутезний урок з брендом «Кохана». Це бренд, український бренд корисних перекусів. Що ж ми будемо малювати? Будемо з вами малювати сьогодні бадьорого Злаккі. Хто такий бадьорий Злаккі? Це такий лис. Він дуже прикольний, бо він займається йогою. А ти займаєшся йогою? Так от, сьогодні буде в нас е, цей бадьорий Злаккі виконувати три вправи. Тому ми розділимо з вами наш аркуш на три частини. І в кожній частинці буде знаходитися в нас цей бадьорий Злаккі. Що він буде робити, зараз все розкажу. Спочатку будемо малювати у першій частині. Тут в нас буде цей лис стояти на одній нозі. Як його намалювати? Дуже просто. Будемо малювати, як завжди, з голови починаючи. Малюємо ось таку форму. Це обличчя буде нашого мордочка, нашого Злаккі. І з'єднуємо. У вушках будуть ось такі сердечки. Далі, дивіться, проведемо ось таку лінію донизу, а тут буде трикутничок, це ніс. Очі в нього закриті, вуса. І тепер перейдемо до тіла. Спочатку намалюємо йому животик. Тепер дивіться, з одного боку таку лінію робимо і з іншого. І у два боки намалюємо лапки. Він їх тримає для балансу, дивіться, у дві сторони. Тепер будемо малювати тіло. І ось ця ніжка, на якій він стоїть, вона піде ось так вниз. А інша в нього буде підігнута таким чином. Балансує, бачите? Тут в нього буде сердечко. Відокремимо йому на ніжках та на ручках ось такі частинки.
Потім ми будемо ще з вами в кольорі доробляти тут такі рисочки робити. Це вже прямо будемо фломастерами або хто працює олівцями, це буде робити. Тепер дивіться, а наступний наш е, бадьорий Злаккі, він буде стояти до нас таким вид збоку будемо ми бачити. І е, тому розташуйте його трошечки ось ці, вправіше він має бути ось тут, бо буде ще тут хвіст. А, до речі, ми ж хвіст не намалювали. Повернемося і намалюємо хвіст. Хто відкусив хвіст у бадьорого Злаккі? Опа. Хвіст на місці, не турбуємося. Далі, щоб в нас вони були розташовані всі на одному рівні, ми можемо таку зробити риску, щоб у нас вони як композиційно гарно виглядали, не були вище-нижче. Тому ось з цього боку в нас вже буде йти вушка, малюємо їх, два трикутничка і другий. І пішла ось так в бік мордочка. Опа, сердечки ці. Така ось лінія йде у нас до носика. Очі закриті. І тепер, дивіться, малюємо. Він тримає одну ручку ось так назад. Потім іде тіло. Ось так. Опа. Тут іде животик одразу. Інша ручка, вона в інший бік, але теж має бути на цьому рівні. Так. Тепер нам треба намалювати дві ножки. Одна йде в цей бік, він так її зігнув. Оп. А друга в нього так витягнута. Ось зараз. Ось так. І тепер ми намалюємо ще тут хвіст, такий у нього шикарний, у нього такий розкішний. Ніжки.
Тепер у нас залишилась ще третя частина і третя вправа нашого бадьорого Злаккі. Він буде стояти знов на одній нозі, але тримати руки над головою, і такий в нього буде баланс справжній, як в йога справжнього. Ми спочатку намалюємо е, таке, ну, обличчя його, але трошечки відступимо від цієї лінії, бо в нас тут будуть ручки. Намалюємо ось так обличчя. Тепер пам'ятаємо, що в нього тут йшли вушка. Ми їх так намітимо, але вони у нас не всі будуть видні. Тепер намалюємо, як він тримає свої лапки над головою, перекриваючи вушка. Тільки оці частинки буде видно вушок. Очі закриті, вуса. Тепер животик, ви вже знаєте. Ось так. І одна ніжка в нього тут, на якій він стоїть. Інша буде підігнута. І хвостик. Хвостик пішов ось такий розкішний. У нас тут вже є лінії, які нам не потрібні. Ми візьмемо резиночку і заберемо їх одразу. Ось тут, де ручки йдуть. Оці наші лінії, де ми розділяли, вони нам не потрібні. І будемо переходити до розфарбовування. Фарбований лис зараз у нас з вами буде. Я візьму ось такий відтінок для того, щоб зробити, це буде основний колір. Зафарбуємо спочатку. Будемо один за одним працювати. Оцю частинку, а це буде в мене світло таким жовтеньким.
Так. Дуже прикольні ці лиси виходять. Так. Свої малюнки ви можете, як і завжди, надсилати мені в Інстаграм. Під кожним відео є посилання. Або на електронну пошту теж в описі під кожним відео можете знайти. Я розміщую в себе їх в Інстаграмі з відмітками. Також можете писати, які снеки від бренду «Кохана» ви вже пробували. Діліться своїми враженнями. Так. Займається корисною справою цей бадьорий Злаккі. Кожного ранку він займається йогою. Спорт – це завжди дуже важлива частина дня і життя в цілому. Тому не треба лінуватися, а треба займатися. Так, у нас залишився ще третій. Ми спочатку зафарбуємо все ось так помаранчевим. Ось так. Таким чином можна зробити ще і стікери. Ми з вами вже робили багато разів. Для цього потрібно використати більш товстий папір і мати двосторонній скотч і ножиці. Так, тепер я беру ось такий жовтенький. Ой, я ще хочу кожному додати таке серце. Зафарбуємо жовтеньким вушка ось ці. Ось так.
Хвостики. Так. Ось тут. Так. Тепер зроблю рожевим ось тут серця. До речі, надсилайте мені ж, не забувайте ці малюнки в мій інстаграм, я буду їх виставляти, побачимо, в кого бадьорий злаки вийшов краще. Тепер я візьму коричневий, зроблю спочатку ось ці частинки. Так. Так. Тепер носик і очі. І тепер нам треба зробити кожному нашому бадьорому злакі такі рисочки. Так. Ось такі рисочки по тілу йдуть.
Так. І тепер вже допрацюємо, зробимо такий а, охайний контур. Це зробить наше зображення таким більш завершеним. Не поспішайте, працюйте охайно. Так. Ось так. Другий в нас вже майже готовий. Так. І ще цього допрацюємо, і наша композиція бадьорих злаків буде готова. Три вправи з йоги ми теж намалювали, підзарядилися. Оп. Наш злакі, він же корисно харчується, не їсть цукрів ніяких. Тому він такий, бачите, стрункий. Опачки. І ось так. Перевіряємо, чи все ми тут намалювали, чи все ми обвели. Здається, що гарно вийшло. Можемо ще додати ось ці серця обвести, щоб у нас було вже все ідеально. І ось така композиція з бадьорих злаків у нас вийшла. Мені вони подобаються, сподіваюся, вам теж. Чекаю на малюнки. Дякую всім, хто доєднався. А якщо будете публікувати себе в своїх сторіс, ви можете відмічати «Мама, намалюй» та бренд «Кохана» в інстаграмі. А на сьогодні все. Па-па!